Цього дня на прийом до очільника краю зі своїми проблемами прийшли три десятки громадян. Від початку року таких було понад 12 тисяч. Тематика порушених питань практично незмінна. Переважно вони стосуються соціального захисту, житлової політики та земельного законодавства.
Чоловікові мому не дають паю. Він помер, вже нема, але я добиваюсь ні майнового, ні земельного, ніякого. 22 роки проробив в колгоспі і нема нічого.
Я була директором туристичної фірми, взяла 10 тисяч доларів, половину віддала, половину не змогла, захворіла, батько був 92 роки, учасник бойових першої групи. От батько помер, і вони забрали в мене хату з аукціону.
А ось Оксана Шупер, сирота і в минулому вихованка дитбудинку, розповідає, із сестрою не мають житла.
Були такі моменти, що воно нам вже ну, було потрібно, бо ми з сестрою лишилися на дворі і не було куди діватися.
У відповідь голова облдержадміністрації дав доручення соціальним службам і керівництву Городоцького району, де зареєстровані дівчата, негайно вирішити це питання.
Ми надіємося, що до кінця цього року в гуртожитку села Лісоводи буде виділена кімната, зроблено косметичний ремонт для цих дітей.
Упродовж години вирішили й проблему Олександра Виноградова з Красилівського району, інваліда з дитинства, щодо затримки казначейством коштів на індивідуальне житлове будівництво на селі. Василь Ядуха запевняє, усі питання, які стосуються захисту прав дитини, в області на першому місці.
Ми працюємо в основному по трьох позиціях. Перше – це соціальні виплати, які сьогодні забезпечено їх виплату 100% по Хмельницькій області. Друге – це недопущення позбавлення батьківських прав. А якщо в крайньому випадку таке стається, відбувається, то ми намагаємося зробити так, щоб дитина не попала в будинок інтернату, а попала в будинок сімейного типу або в прийомну сім'ю, тобто сімейні форми виховання. І третя позиція – це забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, житлом.
Загалом цьогоріч в краї власне житло отримали 19 осіб із числа сиріт.
Ми і надалі будемо чітко виконувати соціальні ініціативи нашого президента стосовно захисту прав дитини. І взагалі, і надалі будемо об'єктивно розглядати будь-які звернення громадян нашої області і будемо просити усіх людей не бути байдужими до проблем наших людей, які проживають поруч, особливо вразливих верств населення.
Світлана Золота, Олександр Галян для інформаційного випуску.